Ми сьогодні розмовляємо про теорію походження держави. І ми дійшли до договірної теорії. Це, це, це сімнадцяте, сімнадцяте, сімнадцяте століття. Були такі, такі науковці Гоббс, Лок, Жан-Жак Руссо. Ну, Гоббс – це у нас з Англії, Лок також. Вони політики, були політиками, і Жан-Жак Руссо – це з Франції. І вони зробили договорну теорію. Сьогодні вона дуже, дуже, ну, на горі вона. Наприклад, в кожній конституції є елементи договорної теорії. Про що ця теорія? Є, є етапи народження держави по цій теорії. Ну, утворення Гоббса має назву Левіафан. А перший етап такий. Людство живе в природному стані. Ну, як живе, так і живе. А Лок писав, що вони живуть, ну, жили добре. Усі, ну, ну, жили, ну, ну, як мапи. Банани їли, пригали, ну і так далі. Але Гоббс говорив, що ні, було дуже погано. А homo hominis lupus est. Чоловік, чолов... ну, людина людині вовк. І було дуже погано. Усі, була війна усіх проти усіх. І в цьому стані люди зробили договір. О чому цей договір? Ну, наприклад, я маю цю ручку. І я говорю, вона моя. А ви говорите, так, це твоє. Але ручка не знає, що вона моя. І ви можете прийти і взяти мою ручку. Але ми зробили договор. Я говорю, що це моя ручка, а Миколай має свою ручку. І я не буду приходити до нього і забирати його ручку. Він не забирає мою ручку, а я не забираю його ручку. Ми зробили договір. І де здесь держава, кажете ви? А держава тут так є.
Люди – це тварини дуже коварні. Я не буду брати Миколая, ручку Миколая, а він прийде ночі і забере мою ручку. Я знаю, що він хоче її. І щоб такого не було, щоб, щоб людство, щоб люди не порушили договір, була зроблена держава. Гоббс е, дав їй назву Левіафан. Ну, Левіафан – це таке чудовище. І вон, держава, навіщо вона? Вона бачить, наблюдає за нами, щоб ми використовували цей договор. Наприклад, в цьому разі, що Миколай возьме, ну, возьмет мою ручку, хто його накаже? Я? Ні. Його накаже держава. Тобто я по договіру передав її, їй повноваження наказати того, хто возьме мою а, приватну річ. Таке, так, так, теорія держави. Ну, є Жан-Жак Руссо, що, що додав до, до того, він додав е, те, що в тому випадку, що держава не буде робити то, на що вона була зроблена, наприклад, вона буде брати податки, робити війни, людство має можливості убрати володарі і поставити інших володарів. Конституція, кожна конституція – це є договір між володай, владою, вибачте, між владою і людством. Це договір, побачите. Є в кожній конституції такі, такі слова, такі речі. І я закінчую цю договорну теорію і усю теорію, яка є і ще, ще теорії, але ну, я швидко проговорю, про що вони. Є теорія насильства. Це Гомплович, Каутський, Дюрінг. Дуже цікава теорія. Але є, є і краща теорія, теорія Льва Петражицького, це психологі, психологічна теорія. Ця теорія говорить о том, що в кожній людині є, є волода, володарний, володарна частина і підвладна частина. І в одному, в одній людині більше є володарна, і він становиться володарем. А друга людина підвладним. І І, і, і буде тренінг, і останнє питання, будь ласка, по цим теоріям. Теоріям походження, походження держави. Ну, є в підручниках так пишуть. Ну, пишуть, є патріархальна теорія, є класова теорія, є теологічна теорія, а потім пишуть, а я знаю, як було насправді. І пишуть, хрі... ну, пишуть то, що читати не, не, не треба. А треба читати в цій теорії, дуже гарній теорії. Да? Єрік, будь ласка.